Це ветеран війни з Чернігова Євген Сивопляс. У Луцьку чоловік на реабілітації. Ми з ним зустрічаємось в одному з місцевих супермаркетів, аби зрозуміти, як такі, як він, справляються в побуті.
Для людей, таких як я, прості речі стають дуже складними і можуть бути навіть викликом.
В одному з боїв в Авдіївці захисник втратив ногу. У Луцьку чекає на протезування. Розповідає про себе й одночасно гіпсує ногу працівнику магазину, який погодився спробувати себе в ролі людини з інвалідністю.
Я такий був втомлений, ми там тиждень інтенсивно воювали, що я вже навіть не хотів собі життя рятувати. Думаю, зараз стечу кров'ю собі. Тихенько і засну. А потім стало, думаю, зараз ворог просунеться, тіло моє буде під контролем ворога, ніхто не буде мене витягувати, дружина буде мене, все життя там чекати, шукати, намагатись повернутися моє тіло, може ще й мати надію, що я вижив. Стало так жалко і думаю, блін, треба тоді рятувати життя.
Тепер звичайна закупка в магазині для Євгена ще той виклик, адже тримати в руці і милицю, і корзину з продуктами ділиться непросто. Важливо, щоб люди навколо це помічали. Тож з одним із працівників місцевого супермаркету провели експеримент. Закупилися продуктами на милицях. Олександру загіпсували ногу і примотали туди 4 курячих яйця.
Коли ми готували і бинтували мені ногу, там закладено є 4, хотів схитрити, 4 курячих яйця.
4.
Це для того, щоб це був індикатор, чи я користувався ногою під час нашого проходу.
Це були звичайні продукти, типу мінеральної водички, кефір, булочка, пару бананчиків, пару яблучок. Щоб зробити дію якусь, треба і звільнити руки, потрібно почати тримати баланс, потрібно десь на що спертись, ну, наприклад, щоб відірвати пакетика. З візком взагалі не вийде, ну це треба зупинитись, штовхнути візочок метр, відпустити його, підійти до нього, штовхнути метр, відпустити, підійти до... Ну, тобто візочок взагалі не вийде.
Сьогодні справді це виклик. І я вже Євгену щойно коментував. Я дуже переживаю над тим, щоб наш експеримент не завершився раніше, ніж я зможу виконати всі побажання і завдання від Євгена. Хоча рахую свою форму на гідному рівні фізично, але це досить важко.
За 40 хвилин експерименту запропонували свою допомогу Олександру троє людей.
О, дякую.
Одне яблучко і одна цибулинка.
Дякую вам дуже за ваше звернення. У нас соціальний експеримент. У мене з ногою насправді все добре. У нас є військовий з ампутацією Євген.
Це такі люди потребують допомоги, а я пробую побути в їхній шкірі. Тому я вам, пані Діано, якщо вас так звати, я вам щиро дякую.
Ну, ці люди нас захищають, це по-перше. Ці люди вклали своє життя, рахуйте, ризикували заради нас, і для мене буде це найменше, що я зможу для них допомогти.
У мене бутафорія, а Євген — це наш справді захисник військовий, і це таким, як Євген, треба допомагати. Як вас звуть?
Тетяна.
Тетяна, вас як звуть? Тетяна Єва. Я вам щиро дякую.
Я вам дякую щиросердечно.
Дякую.
Вам допомога потрібна.
Ні, ми зараз проводимо експеримент.
Ми йшли далеко, ми йшли від того, з тієї частини та гіпермаркету сюди, щоб ми побачили.
Дякую.
Просто в мене такий син, то мені дуже, знаєте, шкода, звісно. Молодий хлопець втрачає, як то кажуть, свою молодость, але наша Україна незалежна, ми її мусимо захищати. Хтось мусить це робити. Як не ми, то хто?
Євген ділиться, так як тут люди відгукуються не завжди. Байдужість людей для нього досить велика проблема. Відсутність допомоги від перехожих, від працівників закладів ображає військових, і з цим треба працювати. Але тут постає питання, як правильно це робити.
Потрібно поставити запитання, чи потрібна вам допомога. Ось саме з цього починається вся взаємодія, саме запитання. То люди мають бути готові до того, що їх охоче допомогу приймають і агресивно відповідають. Але ж все одно потрібно і пропонувати, це 100%, бо оця байдужість, вона дуже ранить, і люди, вони усамітнюються, ізолюються в образі і починають ненавидіти людей.
Тож навіть така проста для здорової людини справа, як закупка продуктів, для військових з ампутаціями стає великою проблемою.
Також є проблемою, що бізнес теж до цього не готовий, що персонал може не звертати увагу, не пропонувати допомогу. І ця людина, яка віддавала своє життя, своє здоров'я заради цих людей, може відчути до себе таку байдужість. І це дуже образливо, і з цим потрібно працювати. До цього неможливо пристосуватися, тут просто потрібно або терпіти, або проявляти ініціативу, підходити до персоналу і просити взяти кошик, ходити. Тут не вийде знайти якогось компромісу, тут тільки страждати, робити покупку і страждати.
Зручного. Розуміння того, що це скоро закінчиться, і що для мене це експеримент, воно піддає сил. А розуміння того, що є люди, яким, на жаль, доведеться так прожити все життя своє, воно мотивує. Мотивує зробити все і навіть більше, щоб таким, як Євген, його побратимам і всім тим, хто до нас іще повернеться, скажімо так, покалічений війною, зробити справді просте, комфортне перебування.
Анна Кравчук, Мар'ян Гринчишин, 12 канал.